Так, знову там не розрахував трошки. Значить, ми вже подивилися на оцей результат, що хотілося додати там слова, які тут може бути, в принципі, що завгодно. Єдине, що тут може бути, ну, що можна доробити, тут це я не реалізовував для того, щоб не перевантажувати матеріал. А справа в тому, що у нас може бути розрахунок на те, щоб показувати ось ці довідники для мобільних пристроїв. Ну, телефонів взагалі. Ось для телефонів, із-за того, що там, ну, обмежений простір, там потрібно робити трохи в інший спосіб. Які? Тому що у нас там ми можемо бачити, значить, одночасно або наше дерево, або статтю. Значить, причому дерево ми можемо бачити в такий спосіб. Ну, наприклад, у вас буде, значить, на першому екрані Activity фауна, на другому буде птахи, тварини, риби. Натиснули на птахи, у вас буде орел і папуга. Ось таким чином. І повинна бути навігація, щоб ми могли, значить, по цьому дереву рухатися ось в такий спосіб. Ну, а статті, ну, ті ж самі будуть. Для цього потрібно додати наш генератор, ну, верніше, в структуру нашої бази даних, контент. Ну, в даному випадку, випадку це буде у нас Articles таблиця, ще два поля. І якщо їх додасти, там, ну, взагалі не складно, ну, просто того, щоб не перевантажувати, то у нас все б вийшло. Ну, єдине, що я хочу зараз спробую показати, як це може виглядати для варіанта під мобільні пристрої. Ну, якийсь другий приклад, там якийсь другий довідник буде. Зараз я поставлю на паузу, підготую і покажу. Так, я перейшов в інший проєкт. Тут у нас, ну, фактично довідник реальний був зроблений. Давайте запустимо, як це можна, може виглядати. От, ну, може виглядати таким чином. Тут може бути титульний лист, ось такий от. До речі, в нашому випадку теж може, не, не важко це зробити було б. Ну, Це не було зроблено із-за того, щоб не перевантажити матеріал. Натискаючи на цю, ми бачимо ось це дерево. Бачите, частина в ньому тільки є. Натискаючи на ньому, ми бачимо, що всередині ось так воно виглядає. Ну, а ось при натисканні на цей ми вже переходимо на статтю. Ну, от повернення ось таким чином. Ну, от на інший варіант можна зайти. Ось так рухатися вгору. От, ось такі от, ось такі от речі. Зроблений довідник для мобільних засобів. Це теж база даних. Тут теж є генератор, ну, трохи в інший спосіб. Ну, так як ми зробили, там додати ось ці два поля взагалі, ну, ну як, проблем не виникає ніяких. Це не складно робиться. Ну, можна зробити так, і, можливо, ви самі додумаєте, як це можна зробити. Ну, це все, що я хотів показати, значить, на сьогоднішній день по цьому матеріалу. І тому на все добре.